Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Мене звати Віталій, зазвичай ви мене можете зустріти тут на цьому майданчику. І е, сьогоднішнє відео ми з вами поговоримо про ціни на китайські міні-трактори. Тут відразу потрібно вам сказати, що оскільки вони змінюються зазвичай, можуть йти як вверх, так і вниз, ми з вами говоримо про ціни станом на двадцять восьме вересня. Друзі, це важливо, тому що ви це відео можете дивитися і за рік, а ціни можуть бути вже зовсім інші. Тому майте на увазі двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Наші китайчики зберігаються в закритому приміщенні, вон в тому ангарі. Це також важливо сказати. І хочу я почати з нашої виставки, яка біля дороги. До речі, ми знаходимося в місто Львів, кільцева дорога Сокільники. От позаду мене є об'їзна е, дорога. Туди в нас е, веде дорога та на Київ, в сторону Києва, з'їзди на Франківськ, і в ту сторону дорога йде вже до кордону. Нас дуже легко знайти, видно з дороги. Словом, не буду багато говорити, я хочу почати з нашої виставки по величезних тракторах. У нас є вся лінійка скаутів. Ми маємо дуже топову та класно заряджену дев'яностку. Актуальна вартість цього трактора двадцять чотири дев'ятсот з кондиціонером, з турбіною тракторець. Також в нас є сто десятка в наявності, тридцять дев'ятсот вартість цього трактора. І є найбільший сто тридцятий скаут, тридцять шість дев'ятсот коштує даний апарат. Кого цікавлять великогабаритна техніка, також є програми кредитування, є лізинг, е, можна говорити перерахунок, готівка, тобто там по великих тракторах ми можемо розмовляти, телефонуйте обов'язково. Також у нас на майданчику є ДТЗшка сто двадцять, тридцять три, остання ціна, по-моєму, з копійками, і в нас може бути і сто десята, і сто сорокова, тобто вся лінійка Д Т З також є. І окремо ще зупинюся, у нас є ось такий цікавий екземпляр, хто, можливо, шукає щось велике, є New Holland Т Л п'ятдесят шістдесят, це сто кінських сил трактор дві тисячі восьмого року випуску, повністю весь обслужений і в дуже класному стані. двадцять два ми цінимо цей трактор, по ціні також домовимося. Можливо, ви хочете обміняти свій трактор, наприклад, на щось таке вже потужне, ви початково починаючий та фермер від п'ятдесяти гектарів можете розглядати ось таку е, соточку. Трактор вартий уваги, хто має змогу, приїжджайте на огляд, а ми помаленьку шуруємо в наш склад і говоримо про ціни на китайські міні-трактори. Погнали! І так, друзі, будемо знімати нуль п'ятим ракурсом для того, щоб ви могли краще все розглянути. Я не буду зупинятися на комплектаціях, відмінностях тракторів. Я вам просто хочу показати потужність, там два слова про кожен трактор і яка його ціна станом на двадцять восьме вересня. Отже, поїхали. Маємо зараз в наявності Scout T E п'ятсот чотири C в ось такому класному червоному кольорі, Special Edition. Вартість трактора тринадцять тисяч чотириста умовних одиниць в комплекті, не в комплекті, а з кондиціонером. Ще в цього трактора дуже класний зіп. Один з моїх улюблених тракторів – це Кентавр двісті сорок чотири ес. Зараз на нього дуже солодка ціна – п'ять тисяч шістсот доларів. Мені дуже, дуже подобається цей оливковий кольор з чорними дисками. Це повноцінна, повнорозмірна двадцять четвірка на сто двадцятій колії. п'ять шістсот.
Новинка на ринку України Хорст Джішка п'ятсот чотири, чотириста чотири вчора відразу поїхав до клієнта. Це такий самий трактор, грубо кажучи, там є відмінності по навісці, є відмінності, додали компресор до цього двигуна. вісім триста п'ятдесят коштує ось така крута п'ятдесятка. Хороший варіант. Далі. Скаут чотириста чотири, вісім тисяч умовних одиниць, зараз акційна пропозиція. Маємо зараз на майданчику ось таке Юто, воно з оцінки, варто сказати. Тому тут ціна може відрізнятися від е, конкурентів. шість з половиною тисяч умовних одиниць. Трактор двадцять першого року, але новесенький, з гарантією. Далі вже оновлений Scout Т Е п'ятсот чотири з дашком, з паперовим фільтром, з додатковим освітленням дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Така сама сороківочка, от ми з вами бачили там ту сороківку е, за вісім, і є ось така вже з дашком за вісім двісті. Е, Потім, зараз одна з дуже популярних моделей — це ось такі хінтайчики від Скаута двісті сорок чотири, п'ять сто п'ятдесят. Китайський япончик ми його називаємо. Зробив Кентавр, привіз трактор під япошку зроблений, такий мале, маленько-габаритний, гарний має виворот керма цей тракторець. Називається Кентавр двісті сорок чотири М і коштує він п'ять тисяч сто умовних одиниць. Скаут двісті п'ятдесят чотири, класична двадцять четвірка від Скаута, шість вісімсот. Джинма тридцять два сорок чотири з реверсом на широкій резині. На неї зараз дуже гарна ціна, бо всі джинми йдуть переоцінені. шість двісті трактор з реверсом. Це бомба ціна. Ловол, це класика, Ловол п'ятдесят, мрія кожного е, тракториста або кожного власника китайського тракторця. Він завжди мріє про Ловола п'ятдесят. сімнадцять дев'ятсот станом на сьогодні. Файтер сороківка чотириста чотири ер де дев'ять двісті. Сороківка з панорамною герметичною кабіною. Ось такий колос є. Це вже останній, насправді, з цієї партії залишився трактор. Сороківка, чотирьохциліндрова з дашком, максимальної комплектації сім тисяч шістсот умовних одиниць. Е, маємо ось такий новесенький японець. Це є Хіномото на двадцять сім кінських сил з передньою гідравлікою. Е, коли ви говорите, що японські бушні такі дорогі, і там трактору тридцять років, друзі, ось трактор коштує дванадцять тисяч, там триста п'ятдесят, дванадцять п'ятсот. дванадцять п'ятсот доларів. Ось такий невеличкий малюк. Тому вони такі дорогі. Мототрактор Кентавр сто шістдесят це дві тисячі двісті доларів. Е, маємо, це вже вони варіант, не будемо на ньому зупинятися. Шифенг двісті сорок, абсолютно вже класична модель. Цей варіант у нас має примусову гідравліку, трьохточку, е, задньопривідний трактор три тисячі триста п'ятдесят умовних одиниць. Можна взяти ось такого скаута зараз за акційною ціною, п'ятсот четвертого без дашка додатково вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто, дев'ять тисяч доларів, грубо кажучи, дев'ять штук баксів. Ви можете, до речі, у нас є програма Trade-in, ви можете свій трактор здати і Е, вибрати будь-який з нашого асортименту. Ми гарно оцінюємо тракторці, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, ми вам все підкажемо. Ось такий кентавр красивий з кон-, без кондиціонеру, але з герметичною класною кабіною, п'ятдесятка на двадцять восьмій резині, десять двісті зараз ціна. Великий, потужний, з кабіною класний трактор. Джинма тридцять два сорок чотири з примусовою гідравлікою шість триста. Скаут п'ятсот чотири вам показував червоний, а це такий самий лише сірий тракторець, тринадцять чотириста. Тут ціна незмінна. Є ось у нас Кентавр чотириста чотири ес де-шка, сороківка на базі двадцять четвірки. Е, гарна ціна шість вісімсот за сороківку. Е, потім вже нова серія кентаврів Model F. Це модель двісті сорок чотири ікс ю, шість з половиною тисяч умовних одиниць. Коштує такий варіант. Fighter двісті п'ятдесят чотири зараз тракторець на акції. Він має реверс, має двохдискове зчеплення, має вал відбору потужності на дві швидкості, має рівну підлогу, має широку резину. шість сімсот, ось така двадцять четвірка. Сінтайчики двісті сорок чотири, це е, одна тонна ваги і п'ятдесята колія за чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. Також дуже гарна ціна зараз. Model F чотириста чотири, це також нова генерація кентаврів, серія F, сім шістсот, ось така сороківка з рівною підлогою, з дугою, з примусовою гідравлікою. Класна модель. Колос п'ятдесят, тракторець з кабіною вже. Кабіна має кондюк, кабіна має герметичність, прижимна гідравліка, широка резина, класний трактор, одинадцять триста умовних одиниць. Два роки гарантія буде на цю модельку. ДТЗшка двісті сорок чотири, двадцять чотири кінських сили з об'ємом двигуна один і дев'ять, але на двадцять восьмій резині. Це не ейч пі і не ейч пі ікс модельки. двадцять восьма резина, сім з половиною тисяч умовних одиниць. Далі, в цьому ряді ще варто показати Файтера п'ятдесятку. Він зараз на акції. Це п'ятдесятисильний трактор за сім вісімсот. Дуже хороша ціна. сім вісімсот, п'ятдесят кінських сил, чотири циліндри, майже дві тонни ваги. Ось такий самий Файтер п'ятдесят лише з кабіною, з кондиціонером за одинадцять тисяч доларів є. Зараз я з цієї сторони підійду і вам покажу. Ось так от воно виглядає все. п'ятсот четвертий сі ар ді, одинадцять тисяч доларів. Потім є Fighter двадцять четвірка з кабіною. Це єдина двадцять четвірка з оригінальною кабіною в Україні. вісім тисяч доларів. двадцять четвірка з герметичною кабіною. І наостанок покажу вам ось такого кентавра сороківку. Тут також дуже класна ціна. Це є повноцінна сороківочка двадцять п'ятого року з кабіною, з, без реверсу чотири плюс один коробка на механіці, але вартість цього тракторця вісім з половиною тисяч умовних одиниць. Дуже-дуже класна ціна. Тому, друзі, величезний вибір по тракторців, які є, в принципі, в наявності. Дуже багато тракторів ще є на складі. Можемо будь-який тракторець вам привезти. Приїжджайте, приїжджайте на тест-драйв, замовляйте з майданчика нашого. Ми доставляємо по Україні. На китайські тракторці доставка безкоштовна, всі тракторці з гарантією, всі тракторці проходять предпродажну підготовку, маємо також свій сервіс. Тому Е, Замовляйте, телефонуйте, привеземо і вам. Обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал. Е, Всі активні посилання на наш сайт, всі номери телефону, контактів, як з нами зв'язатися, є в описі до цього відео. Чекаємо на ваші замовлення. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.